Яскраві спалахи в небі бачили сьогодні вночі мешканці Полтавщини. Очевидці виставили фрагменти відео з блакитним сяєнням у соцмережах. У Пирятинській громаді спалах зафіксувала камера з гнізда лелек Грицька та Одарки. Фахівці говорять, явище, яке люди спостерігали минулої ночі – метеор.
Це називається болід або яскравий метеор. Космічне тіло входить в густі шари атмосфери, нагрівається, іде випаровування, молекули речовини метеора, метеорного тіла стикаються з молекулами повітря і світяться, утворюється світіння.
У ніч проти першого травня явище помітили не тільки на Полтавщині, а й в низці інших областей, зокрема на Київщині, Харківщині, Дніпропетровщині.
Це означає, що він летів у напрямку якось північ-південь, близько до цього. Він не міг летіти дуже високо над поверхнею землі, максимум сто кілометрів. На цих висотах лише він починає світитися, а максимальне світіння у нього було вже десь значно нижче. Мабуть, він летів не дуже під гострим кутом до горизонту, його могли б він пролетів просто в зоні кількох областей.
Фахівці припускають, якщо метеор бачили у декількох областях, це може свідчити, що він був не один.
Можна сказати, що, можливо, це було не, не один метеорит, а група така гравітаційно пов'язана, можливо, навіть група, або просто група метеоритів, або один, входячи в земну атмосферу, розпався на декілька частин, і можна було спостерігати отакі спалахи, вибухи, можна сказати, метеорита в різних областях.
А ось наслідок метеорного тіла називають метеорит. Це те, що впало на землю, і ми можемо потримати в руках. Чи можна його знайти після сьогоднішньої ночі, фахівці припускають, що ні. А от у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році це вдалося. Саме такий унікальний експонат, уламок метеорита, має Полтавський краєзнавчий музей.
Поблизу села Лучки, колишній Кобеляцький район, тепер Кременчуцького району. Цікавий він тим, що відноситься до залізистих або металевих метеоритів. Вага його складає триста грамів. Ну, а взагалі на нашу землю щорічно, за підрахунками, падає близько двадцяти тисяч метеоритів вагою десь понад двох тисяч тонн.
Нагадаємо, минулого року мешканці Києва та області вже бачили падіння метеорита.